Здорово, друзі! Сьогодні у нас 21 серія роду Опанасенків, і мені так сподобалось попередній раз те, що я випадково не записала себе на відео, і мені довелося використати тільки аудіо, що я цей раз теж захотіла використовувати тільки аудіо і не морочитися із виглядом себе у кадрі. До речі, напишіть в коментарі, як вам подобається більше. Ви хочете мене бачити, чи вам і так нормально, і на що я ото заморачуюся з цим всім, га? О боже, нам уже приходить сповіщення, що Ілона Опанасенко буде скоро святкувати день народження, але це надто швидко, мені здається, ні? Діти так швидко ростуть. 2 дні – це іще не швидко, підождіть. Я продовжувала робити ремонт в їхньому будинку і дещо змінила. І я б сказала, що я дуже сильно все змінила. І я зробила навіть трошки перепланування. Я змінила ванну кімнату, я змінила кухню. І я сподіваюся, що вони будуть усі дуже щасливі і веселі від того, що я їм перепланувала дещо. Я замінила, здається, повністю на першому поверсі всі вікна і двері замінила. Я обіцяла, що я добудую для Руслани будиночок її. Це замість будиночку на дереві і тому подібних фантазій. Я збудувала ось її другий поверх над нашим сараєм. Мені дуже сподобалося його будувати, і я зробила їй різні шпалери тут, і кинула якісь старі стрьомні килими, і поставила отут стільчик якийсь, наче вуличний, і все, да. І ідея в чому була цих всіх різних шпалер, що наче їй побудували батьки на сараї цю кімнатку із якихось залишків матеріалів просто, тому що, ну, це, знаєте, дуже жирно <laughs> робити їй ідеальну тут кімнату, і з того, що було, з того і зробили їй другий поверх, бо вона дуже сильно хотіла, дуже сильно просила в батьків, щоб у неї було окреме місце для себе. Це просто звернула увагу на якусь кучку, над якою літають мухи, і я не знаю, чого так. І у мене, здається, є проблеми з тим, що я поставила на краю оці всі рослинки, тому що я просила Руслану якраз ходити і доглядати за якимись рослинами, і, можливо, через те, що вони на краю, сімів чогось глюче. А може й не всіх сімів, а тільки її. Але я пам'ятаю, що її глючило <laughs> завжди. Не знаю, що це означає, але Руслана завжди щось їй підглючувало, ще коли вона просто гулялася ось отута на цьому всьому дитячому майданчику. Вона чогось стояла отута з краю, і все, і її глючило. Тому для того, щоб її розглючило, мені довелося її вообще виселити звідси і назад заселити, бо я не могла просто зайти в їхній будинок і робити що-небудь. О, до нас прийшов Опанас, ми будемо з ним здороватися. А ще я зазирнула в календар і побачила, що скоро у нас, ну як скоро, через тижнів 3 буде день народження уже і в Олега, і у Лесі. І мені якось так стало сумно, що їхня старість наближається, і я вирішила, що вони будуть більше приділяти уваги своїй дитині, Анет, самій молодшій дитині, і будуть старатися зробити із неї щасливого тодлера, але ми бачимо, що поки що в них не зовсім виходить, і вони не зовсім цим займалися, але вже пора. До речі, коли дітлахи голодні, я люблю їм поставити в гараж, в багаж просто якісь фрукти із городу, і щоб вони могли перекусувати хоча б цим, і їм завжди подобається, тому можна от просто давати їм якісь фруктики, овочі. Тому зараз попрошу Олега іще зібрати що-небудь, але він не може зібрати, тому що він боїться рослин. Тобто саме по причині того, що його їли коровиська, він злякався, він не хоче взагалі ні з якими рослинами контактувати. І я думаю, все остальне треба просто продати, зробити суперсейл. Це, мабуть, по всім фруктам аж більше тисячі. Нарешті прийшла Руслана, і мені дуже-дуже хочеться, щоб вона попробувала отут оце все робити. Вона поки що не може користуватися цим аналізатором, того, що їй треба здобути якісь навички садівництва. І навички садівництва можна здобути тим, що ми хоча б будемо кормити, годувати цих коровисьок. Це нам поможе розвивати навички садівництва. Для мене це дивно, бо це наче нічого такого, але якщо персонажі контактують якось із цими коровиськами, то це їм помагає. Я ніколи не звертала уваги, що цей тортик, він реально посипаний чимось гарненьким. І мені завжди цікаво, що в цьому конверті. Мені здається, там повинно бути якесь м'ясо. Може, хтось має просто зранку виходить і годувати їх, як курей. Виходить і просто для профілактики всіх треба накормити, бо вони через одну роздають пироги. Ого, нормальна копійчина. Так це що, тільки з одного кущика так багато, чи що? Ой, вони там прямо тіліпаються страшне. Да, по 740 копійок із кожного кущика. Вау. Ось, подружка їхня, Регіна. Можна з нею якось подружитися чи що. І я не розумію, чи вона йде до коровиська, а вона хоче його просто погладити. Можна бути з нею дружелюбною, спитати, який є день. І сподіватися, що якась корова не запропонує нашій подружці Регіні пирога, вона його не з'їсть і не помре в нас на очах. Ага, в нас якісь тут мухи з'явились. Значить, Руслана може і це зробити. Взагалі цікаво, що для того, щоб їй там щось аналізувати, займатися наукою, ну, як я видумала, їй треба розбиратися в якійсь ботаніці, наче, чи що. Просто мати навички садівництва. Взагалі це якось навіть логічно в'яжеться із тим, що її мама любить садівництво і займалася цим все життя. І вона виросла в таких умовах і теж буде цим займатися трошки. Ну, як мінімум, у дослідних цілях. Щось їй заважає, мабуть, пройти. О, як завжди. У мене так скільки всього багато, що все їм заважає. О, коровиська ще одні виросли. І двом не чутно музику, я думаю, тому що вони не танцюють. Значить, можна колонку ще кудись сюди причепити. Мені цікаво, вона вже може користуватися цим аналізатором чи ні? Скільки їй треба іще навички тієї, я не знаю. Мабуть, дуже-дуже багато. Мені якось неприємно, що Василина й досі не стала друзями із Опанасом, хоча вона цього дуже давно хоче, і ми будемо це закріплювати їй і завести ворога.
І мені не подобається, що вона хворіє, вони всі хворіють. Хтось із них має вже зробити собі якесь там зілля здоров'я, випити його і все. Або купити його в інтернеті. Мабуть, я просто на всіх куплю штук 5 його, <laughs> якогось там ліків, і хай вони його п'ють і лікуються, бо це неможливо. І я не знаю, де знайти їй ворога, хто має стати її ворогом. Чи зробити її ворогом, наприклад, її сестру Руслану? Я не знаю, чи це добре. Ну, вони б могли самі між собою розібратися, вороги вони одна одній чи ні. О, вони будуть користуватися цим столиком, я обожнюю це. І вона, здається, тут робила своє домашнє завдання. О, як приємно. Я дуже рада, що вони дійсно застосовують оцей стіл і оці стільчики. Оці стільчики, вони не комфортні, але вони мені подобаються, тому вони тут стоять. Я дуже думала, як би їм поставити, ну, комфортніші стільчики. Але мені не подобаються ті комфортні стільчики, я хочу, щоб стояли саме ці. І куди вона пішла їсти? Ого, вона аж сюди пішла їсти для того, щоб поспілкуватися зі своєю сестрою. От ми і знаємо, вони будуть ворогами чи ні. Поки що вони просто спілкуються. Ну, хай поки що якісь дружелюбні дії будуть. Я б хотіла, щоб вони разом готували з кимось їсти, але всі дорослі полягали спать. Всі лягли спать, до речі, чогось вдень. Може, вони вдень хочуть поспати. Ну, як вдень? Це вечір, звісно. Але, може, для того, щоб вночі їм не було страшно нічого і не просинатися. Я хотіла, щоб Руслана позначила, що це її ліжко. Я не хочу їй заважати. Вона в такому гарному місці хоче робити домашнє. А ні, вона кудись іде. Мені цікаво, куди вона піде. Прийшла в кімнату до свого брата. І мені вже більше подобається його кімната, я її трошки збільшила. Ось тут і килим поміняла. Ну, таке все зелене, не то, щоб я любила зелене, але воно гарне. Здається, наше існування тут полягатиме в тому, щоб просто годувати постійно коровисьок, щоб вони ні на кого не нападали. Оскільки вона вже вийшла з хати, то хай вона сходить в цю кімнату свою, яку я їй збудувала спеціально для неї. Означає, що це її ліжко. Ага, ось вона, я її не пізнала, вона настільки була похожа на Лесю, що я її просто не впізнала. І я хочу, щоб вона тепер спала в себе в кімнаті. Ого, тут там моркву видно вже здалеку, яка вона виросла. Мені просто подобається, як морква виглядає, і все. Ось чого я її не вириваю, не позбавляюся від неї. Бо просто вона тут така гарна морква. <laughs> Всі різко прокинулись чогось в 11 часів і займаються якимись справами. Олег он де йде у суперванну. Як вам така ванна? Я зробила таку ванну, як мені здається, в дуже багатьох українців така ванна кімната, коли вже люди купляють собі отакі якісь, наче джакузі, чи якісь такі ванни таких форм, то тоді, ну, мені здається, всі люблять і всі намагаються таку поставити. Ще я намагалася зробити отут таку столешню, ну, щоб був умивальник, такий аж до стіни, але мені то не дуже сподобалось. І якась наче плитка. Ой, ця дитина ненавиде музику, яку вона чує, то її треба переключити, я тебе зараз навчу, або просто виключить, змінить станцію, давай електроніку пробуй. Уже ж трошки хоч полегшає людині. І мені подобається, що Руслана все більше і більше робить домашнє завдання, хоча я її не прошу, але вона дуже хоче це зробити. І вона хоче зробити собі ворога де-небудь. Можна було б її ворогом зробити, ось, наприклад, Дімона. <laughs> Вау, боже, Олег просто молодець. Я їм зробила, до речі, це окремими вже кімнатами. Ось оця кухня має тепер перегородку і має двері у залу, ну, у вітальню. І ще тут такі сходи в такому дивному коридорі. У нас розташовані двері в іншу кімнату і просто сходи кудись тоненько-тоненько і вузенько. Мені стрьомно, як це виглядає. На другому поверсі я поки не робила сильно ремонтів. Ну, мені здається, що тепер Руслана буде використовувати цих коровисьок і ось оці всі городи вже не просто як городи для заробітку грошей, а для досліджень рослин. Ось для чого вона буде науковицею, ботаніком. О, а тепер вона піде до себе в ліжко і чомусь вона не йде ось просто по вулиці туди. Не знаю, вона все одно йде через будинок, бо, мабуть, то коротший шлях. Але, боже, я хочу просто подивитися, як вона це зробить, як вона піде до себе в кімнату. І мені подобається дійсно ця ідея з кольоровими різними цими шпалерами. І було б добре, якби вона спала вже ж на цьому краю, чи що. <laughs> Все буде її ліжко, тепер і справа, і зліва. І мені подобається, що тут затишно, хоч це ліжко сюди, наче в куток забите, але воно затишно. Я їй ще що-небудь придумаю гарненьке. Мені не подобається, що вона й досі не може тут нічого робити. Ну чого? А Леся може? Може. От Леся може, але я не хочу, щоб Леся це робила, бо Леся у нас фермерка і геймерка, да. Вона любить ще гратися. А от її дочка вже буде аналізувати те все. Взагалі у мене підлітки модні, тому що і в Дімона є двоспальне ліжко, і у Руслани є двоспальне ліжко, і навіть своя кімната на якомусь горищі якогось сарая. Ну, я пишаюсь їхньою родиною, того що вони молодці, вони багато працювали, працювали і тепер дійсно стали успішними людьми. О Боже, мені це не подобається. Через те, що Опанас, здається, боїться їх. Він не може їх погодувати, він може тільки їсти цей торт, тобто він якийсь дуже вразливий, він надто переляканий, щоб погодувати коровисько, але він з'їв би пиріг. Це поганий, поганий знак. До речі, у нас тут так багато треба заплатити за будинок, ось 14 тисяч. Просто оплатити рахунки 14 тисяч. Тобто ми такі заможні, що ми взагалі-то можемо собі дозволити платити по 14 тисяч. Я просто переставила оці всі фрукти, і я сподіваюся, що вони будуть і далі плодоносить, бо ось якраз драконячі фрукти, вони десь тут. Так, і вони взагалі ось де не ростуть зараз поки що. Я не знаю, що їм треба робити. Може, я щось понапереставляла і воно не хоче працювати, я не знаю. Але Якщо ми продаватимемо троянди, як і раніше, і продаватимемо ці фрукти, то нам дійсно вистачатиме постійно оплачувати такі рахунки. І це дуже-дуже круто. Ну, але це логічно, якщо у них є таке просто багато рослин, значить вони тратять дуже багато води. І, звісно ж, їхні рахунки великі, і в них дуже багато дітей. Ці всі одночасно зголодніли. І зараз ранок, і ми вже в 5 ранку, як молодці, йдемо годувати коров. По-людськи їх треба доїть усіх, але у нас не людські корови, і їх треба годувати, бо вони самі поїдять когось. То на що з ними робить? Мені здається, що вони все частіше і частіше стають голодні, або я просто трачу весь час на те, щоб тільки їх годувати. Але я думаю, що воно того варте, і я не бачила ще такої картини, щоб було так багато коровисьок на одному лоті. Якщо зробити отут тільки суперсел, то це вже буде 5240. Тому у нас усе дуже прибутково, так получається. Анет дуже сумна. Я обіцяла, що я буду доглядати за Анет, але поки що я доглядаю тільки за коровиськами. І це неправильно. І зараз ми будемо її купати. Але, здається, поки Леся тут дойде, уже брат Анет сам їй поможе з усім. Да, тільки якби йому не треба було йти в школу, тому він пішов в школу. Ух, нарешті вона викупає цю дитину, а то коровиськам уся увага, а дитина онде не могла покупатися і погратися собі з крячкою в душі. Якась рожева мочалка. І тут у них ще й фонтан бризкає. Я тепер уже все не ремонтую, я просто все заміню. А ого, замінити аж 2500. Може, дійсно, хай би Олег сам відремонтував. Але він якийсь дуже напружений, йому щось не подобається, що його з'їла корова, боже. І ніхто із них не помирає. Може, тому що вони щасливі, довольні люди, тому вони не помирають від того, що їх поїдає корова. Бо я не розумію, як так виходить, якщо чесно. Ну, добре, поки в нас всі купаються, дякую, друзі, за увагу. Пишіть в коментах, чи вам подобається мене просто слухати, чи в мене виходить це робити без відео нормально, чи так само, чи гірше, чи краще, я не знаю. Просто скажіть, що ви думаєте. І на цьому все. Дякую всім за перегляд, всім па-па!